Розклади на прості множники число. Згадаємо. А помножити на Б дорівнює С. А перший множник, Б другий множник – це добуток. Або, наприклад, А помножити на Б помножити на Д дорівнює F. А перший множник, Б другий множник, Д третій множник, F добуток цих чисел. То F ми розклали на три множника. С розклали на два множника. От сорок вісім ми зараз розкладемо на два множника. чотири помножити на дванадцять. Але чотири і дванадцять числа непрості. А якщо ми хочемо записати сорок вісім як добуток простих чисел, тих чисел, що діляться лише на число один та на само себе, то нам треба потихеньку ділити число сорок вісім на прості числа. І тоді ми знайдемо, як ми запишемо сорок вісім як добуток простих чисел. сорок вісім число парне, поділимо двадцять чотири, двадцять чотири число парне, дванадцять число парне, шість число парне, три поділимо на три, один. Ліворуч дійшли до числа один. Тоді сорок вісім ми запишемо як добуток чисел два та два та два та два та три. Оце зараз ми розклали число сорок вісім на прості множники. А тепер розкладемо число сто п'ять на прості множники. один додати п'ять, шість, ділиться на три. Поділимо на три. десять на три не ділиться, одиничку тут покладемо, дев'ять поділити на три – три. п'ятнадцять поділити на п'ять – п'ять. тридцять п'ять поділимо на п'ять – сім, сім поділимо на сім – один. То сто п'ять ми розкладемо на прості множники. сто п'ять дорівнює три помножити на п'ять і помножити на сім. вісімдесят вісім. Пошукаємо прості дільники. На два ділиться сорок чотири, на два ділиться двадцять два, на два ділиться одинадцять, на одинадцять ділиться, бо одинадцять – це просте число. Ліворуч дійшли до одинички. вісімдесят вісім розкладаємо на прості множники. два помножити на два, помножити на два, помножити на одинадцять. Розклали на чотири множники, і всі вони прості. шістсот шістдесят. Парне число ділиться на два. триста тридцять. Наступне просте число, наприклад, наприклад, напишемо три. Маємо право. Головне, щоб вони були прості. один, один, нуль поділити на три, нуль.
сто десять. Бачимо число одинадцять, а воно просте. Поділимо на одинадцять. Буде десять. десять число парне ділиться на два, п'ять, п'ять ділиться на п'ять, дійшли до одинички. То число шістсот шістдесят ми запишемо як добуток отаких множників. два. Тепер будемо по черзі їх писати. Можемо і так записати, але так і краще, і видніше. два помножити на два, і помножити на три, і помножити на п'ять, і помножити на одинадцять. Оце п'ять простих множників, на які ми розклали число шістсот шістдесят. А тепер шістсот. Поділимо на два – триста. Поділимо на два – сто п'ятдесят. Поділимо на три – п'ятдесят. Поділимо на п'ять – десять. Поділимо на два – п'ять. Поділимо на п'ять – один. Число шістсот, шістсот розклали на прості множники. один, два, три. Двійок три. От можемо записати отак два у третьому степені. Помножити на три і помножити на п'ять, а п'ятірок дві, на п'ять у другому степені. Наступний номер. Чи ділиться число, що є добутком чисел два, два, три, три, дев'ятнадцять, на два, на дванадцять, на п'ятдесят сім? У разі позитивної відповіді знайди частку від ділення отого числа, що добуток, на число два, дванадцять і п'ятдесят сім. Ну, давайте спробуємо, але спочатку трішки підготуємося. Отакий простий приклад є. Чи ділиться добуток чисел два, сім, п'ять на два? Так, ділиться. Поділити на два. Оце, оцей добуток залишиться сім помножити на п'ять, тридцять п'ять. Оце число я поділила зараз на два. Але я знаю, що риска дробу – це те саме, що знак ділення. І тоді я нічого не втрачу. Все мені дуже гарно видно. Отак поділити на два. І тоді я бачу, що два поділити на два, отак чик-чик, один. Цю одиничку інколи треба писати, інколи не треба писати. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять. Це був легенький приклад, а ми от зараз це використаємо на оцих великих прикладах. Чи ділиться на два? Ділиться, то знайди частку, тобто поділи на два. Ну, треба ж два поділити на два, один. Але я отак поки що і залишу і повернусь, тому що в мене ще два таких приклади. Раптом мені буде легше, раптом вони мені допоможуть. Другий приклад. Чи ділиться оцей добуток на дванадцять? Ділиться. Ось чотири помножити на три, оце число дванадцять. То дванадцять поділити на дванадцять, один. Тепер у мене лише три помножити на дев'ятнадцять. тридцять та двадцять сім, п'ятдесят сім. О, так це мені дуже допомогло у тре-, розв'язку третього прикладу поділити на п'ятдесят сім, оце п'ятдесят сім. п'ятдесят сім поділити на п'ятдесят сім – один. То залишилося два помножити на два помножити на три – дванадцять. Повернемося до першого прикладу. То вже зрозуміло, що це п'ятдесят сім, залишилось два помножити на три, помножити на три і помножити на дев'ятнадцять. Вже зрозуміли, що це два помножити на три і помножити на п'ятдесят сім. два помножити на п'ятдесят сім, так легше, сто чотирнадцять. Помножити на три. два помножили на п'ятдесят сім. сто чотирнадцять помножити на три, сто помножити на три, триста. чотирнадцять помножити на три, тридцять та дванадцять, сорок два. То всього буде триста сорок два. Останній номер. Знайди частку від ділення добутку чисел два, три, п'ять, сім, дев'ятнадцять на число, що є добутком чисел два, три, п'ять. А другий, друге завдання – добуток поділити на число двадцять два. Умова вже отут є, то давайте працювати. Поділити рискою дробу на два, помножити, поділити на добуток чисел два, три і п'ять. То я отак дивлюся, два поділити на два, один, три поділити на три, один, п'ять поділити на п'ять, один. Залишилося сім помножити на дев'ятнадцять. сім помножити на дев'ятнадцять, сімдесят та шістдесят три. сто тридцять три. Табличку множення повторити треба. А тепер оце число, що є добутком оцих п'яти множників, вони ще й прості, поділити на двадцять два. А я ось бачу два простий множник та одинадцять, а це і є двадцять два. То це вони отак роблять двадцять два, двадцять два поділити на двадцять два – один. То отримаємо два помножити на три і помножити на п'ять, два помножити на п'ять – десять та помножити на три – тридцять. Було дуже весело. Отак. Далі буде.